Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Як бачимо, досить ринок насичений, багато людей, багато машин. Набагато, в деякій мірі набагато цікавіше, ніж у Львові та Луцьку. Ось, тому покажемо вам сьогодні, які варіанти знайшли для вас. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете також замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Так, дизельна Audi Q5, рідко зустрічається, переважно бензин Америка. Тут 10 рік, 270 пробігу, 3,0 дизель, Європа на автоматі. За ціною 14 250 доларів. Тут контакти до власника. Добрий день, покажу по салону. Покажу по салону. Салон шкіряний. То просто чохли такі, так? Так. Чохольчики. S-Line кермо. Бачу, бачу, так. Рідко зустрічається, переважно бензин Америка, тут дизельний варіант.
Это дизель Европа.
Дизельний варіант Європа, та. Електровідкривання багажника. Полочка, все є.
Фу, машина.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль 16-го року випуску, 114 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин, повний привід, повністю обслужений автомобіль за ціною 15 800 доларів. Бачимо контактну інформацію. Кого цікавить, VIN-код також. Так, автомобіль має шкіряний салон, часткове регулювання сидінь, <clears throat> автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, підігріви сидінь, старт-стоп, це автоматична коробка передач. Так, тут зачинено.
Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай в гарній комплектації. Так, по опису Кашкайчик 13-го року, 1,5 дизель, шестиступка, камера 360, шкіряний салон, панорама без пробігу. По Україні ціна договірна. Контакти є, відмінний технічний стан. Так, зачинено. Тут у нас є комбінований салончик на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Grand Santa Fe. Так, по опису маємо 14 рік, 230 пробігу, 2,2 дизель. За ціною 19 200 доларів. Тут бачимо контактна інформація. Автомобіль з шкіряним салоном, з безключовим доступом. Автоматична коробка передач. Панорамка. На гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Hyundai Santa Fe. Досить популярний автомобіль. Це 12 рік, 100 тисяч заявленого пробігу. 2,4 бензин за ціною 11 200 доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, тканинний салончик, автоматична коробка передач. Так. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Range Rover. По опису це 13 рік, 3.0 дизель, 190 пробігу, за ціною 19 500 доларів. Контакти ось тут. 099 48 27 681. Ось такий апарат. Mazda CX-5. По опису це 16 рік, 248 пробігу, 2,2 дизель на автоматі за ціною 15 900 доларів. Тут контакти до власника. Чорний колір. На класних дисках.
Ось такий варіант. Hyundai Santa Fe. Santa Fe 16-го року. 211 пробігу, 2,2 дизель, семимісна версія з механічною коробкою передач. За ціною 17 500 доларів. Бачимо контакти.
Голову людині морочить, що є, там щось вигадує. А виклав зразу всі свої параметри, що таке.
Jeep Patriot. Автомобіль 2014 року, 2,4 бензин. Значить, за ціною 9750 доларів. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон. Відкрили нам машинку. Покажу по салону більш детальніше. Так, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію вже від власника. Так, BMW. Автомобіль 16-го року, 226 пробігу, 2,0 бензин за ціною 16 850 доларів. Бачимо контактну інформацію до власника. Так, відчинено покажу. Автомобілі з пам'яттю сидінь. Більше інформації уточню. Peugeot 4007. 9 рік, 233 пробігу, семимісна версія, 2,2 дизель за ціною 9950 доларів. Тут контакти до власника. Ось такий варіант. Добрий день. Тут шкіряний салон бачимо. Наголошую, семимісна версія автомобіля. Kia Sorento. 2008 рік, 299 пробігу, 2,5 дизель, повний привід за ціною 7850 доларів. Бачимо контакти. Так, відкриємо, покажемо. Покажу по салону.
Чистенький салончик. Гарна зимова резина, до речі. Так, майже нова. З форкопом, кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe, семимісна версія. Автомобіль від власника. Значить, по опису це 14 рік, 201 тисяча пробігу, 2,2 дизель на автоматі за ціною 17 200 доларів. Покажу вам телефончик. Ось тут телефон. Власник Іван. Так, автомобіль має безключовий доступ. Шкіряний гарний салончик. Видно, що людина доглядає, чистенько, акуратно. Панорамний дах. Бачимо, є шторки на задніх вікнах також. 7 місць, форкоп та парктроніки. Свіженька Kia Sportage в гарній комплектації. Це 10 рік, 2.0 бензин. 8200 доларів. Бачимо контактну інформацію. Зараз покажу по салону. Ось такий салон коричневий комбінований з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Так, часто запитують Nissan X-Trail, 2005 рік, 2.2 дизель, 205 пробігу за ціною 7200 доларів. Тут бачимо контакти. Тканинний салон з форкопом. Ford Edge в комплектації Titanium. 19 рік, 135 пробігу, 2.0 бензин за ціною 21 500 доларів. Бачимо контакти. Фіксуємо VIN-код. Так, техніка трошки підводить. Ось так. Так, шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте.